Да, ебать его в рот, блять.
Вже нікому не секрет, що за останні роки тенденції по випуску ігрових проєктів змінились, та багато західних компаній страждають як на кадровий, так і сценарний голод. За останні пару років на ринок виходять одні ремастери, спін-оффи, переосмислення та все ось це безглузде лайно, яке створене тільки для заповнення медіапростору і викачування грошей. Конвейерні проекти типу Call of Duty, Асасінів – це приклад беззубості та деградації великих студій, які замість створення якісних класних новинок взяли в звичку клепати конвейерні відкриті світи та додавати по два-три нововведення заради нововведення. Вся ця історія із Call of Duty нагадує мені історію із новенькими айфонами, які з року в рік випускаються однакові, але з різним розташуванням камер та набором кольорів. Але біда в тому, що народ все це хаває і продовжує купувати Call of Duty, кальянну фіфу та беззубі асасіни, толеруючи тим самим наплювательське відношення до себе. Ви на каналі Малий, і сьогодні ми будемо говорити про тему, яка мене сильно тривожить, а саме західна відеоігрова індустрія. А поки що підпишись на канал, напиши свій коментар та постав лайк цьому відео. Я поділив це відео на пункти, умовні проблеми, через які ми маємо кризу, і про кожен пункт ми поговоримо окремо. Отже, перша проблема – це надмірна монетизація. І тут нічого нового. В останні пару років західні видавці все частіше впроваджують агресивні моделі заробітку, де гра – це лише оболочка для безкінченних покупок. Мікротранзакції, лутбокси та неймовірно дорогі преміальні видання стали для нас нормою. Згадати навіть той самий Star Wars Battlefront два від Electronic Arts у сімнадцятому році, який став символом ненависної моделі монетизації через лутбокси. Цей скандал обурив не лише геймерів, але й викликав законодавчі реакції у деяких країнах, де лутбокси почали розглядати як форму азартних ігор. Геймери помітили, що в шутері тепер можна розблокувати і покращувати персонажів, використовуючи картки, які видобуваються із спеціальних скринь. Отримати їх можна ігровим способом, беручи участь у боях, а також закупівлею за реальні гроші. Гравці одразу звернули увагу, що добувати досвід ігровим шляхом надмірно складно. І користувач Reddit підрахував, що для відкриття всього контенту знадобиться чотири тисячі годин за умови, що гравцю не будуть траплятися дублікати. А в іншому випадку відкриття всіх персонажів обійдеться йому у всього лише дві тисячі сто доларів. Подібна система пройшла б непоміченою в безкоштовній грі, але за Battlefront два на той час просили шістдесят доларів і більше. На BlizzCon дві тисячі дев'ятнадцятого року Blizzard анонсувала вихід Overwatch два, а затримки у виробництві оновлень для Overwatch пояснила активною розробкою продовження. Гравці на той час в це повірили і почали чекати. У продовженні розробники обіцяли багато чого нового, в тому числі Кооперативні P V E завдання, захопливі спільні місії, прокачування здібностей, покращений двигун і дуже-дуже багато всяких моментів. Також Blizzard виділила те, що оригінальний Overwatch, він не буде закритий і існуватиме паралельно другій частині. Але пізніше заявила, що Overwatch все ж таки буде закритий після виходу другої частини. А через деякий час ми побачили Overwatch два. І гра потонула в шквалі негативних відгуків, починаючи від нової системи монетизації, токсичної спільноти та відсутністю обіцяних змін. Вердикт був простий: гра залишилась тією самою, тільки безплатною і з жорстким донатом. Не вливаючи грошей у проект, гравці змогли вперше отримати легендарний скін через сім місяців після запуску другої частини. А на отримання всіх скінів без вливання донату доведеться витратити двадцять шість років регулярної гри. Далі розробники відмовились від контенту P V E, чим знову отримали шквал критики. Гравці поголовно ставлять те саме питання: а чим займались розробники під час виробництва другої частини, якщо окрім нового режиму і страшного донату в грі, по суті, нічого нового не з'явилось?
She gotta pack much back. So fellas, yeah, fellas, yeah. Your girlfriend got the butt. Hell yeah. Shake it, shake it. All you pretty things.
І тут прикладів можна наводити до безкінечності: від Dragon's Dogma два і до free-to-play шедеврів від Ubisoft. Тенденція на ігри, сервіси та pay-to-win стає все більш проблемною, а компанії замість розвитку видумують, як запихнути на екран ще більше рекламних відсилок. Окрім монетизації, індустрія західних ігор страждає на творчу стагнацію. Більшість великих студій перестали ризикувати і вкладати кошти в нові I P. Вони продовжують випускати ремейки, ремастери, переосмислення, оскільки це безпечний фінансовий хід.
You're goddamn right.
Ремейк може бути хорошим рішенням, коли він зроблений якісно, як, наприклад, четвертий Резік. Але коли ми отримуємо низку неякісних оновлень, гравці починають втрачати терпіння. І у дві тисячі чотирнадцятому році вихід ремейка The Last of Us два зазнав критики через відсутність значних покращень і високий цінник. Геймери почали обговорювати, що індустрія більше займається перезапусками минулих успіхів, ніж створенням нового. А щодо конвейерності деяких проєктів, так я взагалі мовчу. Продовження серії ігор Call of Duty, Battlefield, FIFA та Асасінів — це взагалі якийсь сюр. З року в рік ми отримуємо одні й ті самі ігри, але в різній оболонці.
Coupons. See that? A fun coupon.
Формула Ubisoft не мінялась з моменту другого Асасіна, і відкриті світи юбіків стали локальним мемом. Давайте просто згадаємо Star Wars Outlaws. Вона мало того, що виглядає як якийсь мішок гівна, так і грається як гра дві тисячі вісімнадцятого року. Відсутність свіжих ідей та Поглядів на ігри натурально руйнує старі компанії, що в свою чергу розпадаються та реорганізовуються. І так ми плавно перейшли до третьої глобальної проблеми, а саме корпоративної культури. Скандали навколо умов праці, токсичної робочої атмосфери та дискримінації стали великим ударом по репутації навіть таких великих гігантів, як Activision Blizzard. У дві тисячі двадцять першому році Activision Blizzard опинилися у центрі скандалу через випадки сексуальних домагань і саме дискримінації на робочому місці. У двадцять четвертому році ситуація не змінилась на краще, і співробітники звільняються, студії закриваються, а проекти заморожуються. Додатково компанії стали все більше ставити прибутки вище якості. У тому ж самому двадцять четвертому році вийшла низка недороблених ігор, які просто не були готові до релізу. Starfield, який гравці чекали роками, вийшов із великою кількістю багів і технічних проблем, що серйозно зіпсувало враження від гри. Перепрацювання приводять до постійного відтоку кваліфікованих кадрів, а намагання випустити ігри у якийсь умовний термін приводить до величезної кількості багованих ігор, які не іграбельні до патчу першого дня. По суті, ігрова індустрія зараз вперше народила поняття патч першого дня. Якщо згадати ігри дві тисячі десятих років, то в нас не було навіть поняття про патч першого дня, про можливість того і варіант того, що гра вийде в перший день неякісною на релізі, і потрібно буде чекати день, два, тиждень для того, щоб на релізі за full price гру перероблювали в перший же день. А погоня за трендами та намагання вмістити у гру трендові погляди на життя приводить до провалів. Згадати мою улюблену Sweet Baby Incorporated, як я їх обожнюю, яка з дві тисячі вісімнадцятого року почала гнути свою лінію по інклюзивності в ігровій індустрії. Гравці звинувачували Sweet Baby Incorporated у пропаганді лівих цінностей. Зародилась теорія, що саме ця компанія змушує розробників додавати у свої ігри расові, гендерні та сексуальні меншини. І саме змушує розробників це робити, адже медійний вплив на індустрію в компанії дуже великий, і багато західних ігрових студій бояться отримати шквал негативних відгуків у всякого роду ліворадикальних видань. Ситуація навколо Sweet Baby Incorporated насправді слугує прикладом глибшої проблеми, яка вкоренилась не тільки в ігровій індустрії, а й у сфері розваг у сучасній культурі в принципі. Вона пов'язана з поширенням політики D I та її неоднозначним сприйняттям у суспільстві. D I розшифровується як Diversity, Equality and Inclusion, тобто різноманітність, рівність та інклюзивність. Такий підхід до розробки враховує існування меншин, людей з особливостями та інші маргіналізовані верстви населення, щоб вони мали такі ж самі права, як і решта людей. А на тлі протестів Black Lives Matter, MeToo, подібні обговорення стали особливо актуальними у західному світі. Тому сьогодні майже в будь-якій великій компанії ви знайдете найрізноманітніші тренінги, пов'язані з D I. За невдалі жарти та фривольне ставлення до меншин можна з легкістю позбутися роботи або, якнайменше, отримати запрошення на неприємну бесіду з ейч ар.
Вчив тебе працювати з новинами. І що я отримав?
Ти не можеш звільнитися. І знаєш чому? Бо тебе звільнено. Зрозумів?
І нехай у своїй основі D I несе тільки правильні ідеї, спрямовані насамперед на гуманність, далеко не всі дотримуються подібних ідеалів чесно. І, наприклад, деякі компанії спеціально наймають на окремі позиції представників меншин, щоб показати інвесторам свою відкритість ідеалам D I і підвищити власну капіталізацію. Однак усередині компанії виявляється, що різноманітність та справедливість не дуже та дотримуються, звідси ж і з'явились чутки про квоти для меншин, згідно з якими певні позиції за певний відсоток співробітники мають представляти расові, сексуальні та гендерні меншини. Найімовірніше, ви без проблем зможете назвати відеоігри з расовими меншинами в головних ролях, такі як Watch Dogs два, п'ята G T A, Spider-Man, Mirror's Edge, Sleeping Dogs і багато-багато інших. І саме через надмірну популяризацію політики D I в ігровій індустрії та погоні за інклюзивністю ми все більше бачимо неякісних, але дуже інклюзивних проєктів, до прикладу, останній Concord, який закрився всього через два тижні після запуску. Адже, як виявилось, мало зробити гру інклюзивною, її треба зробити цікавою.
Да ну нахуй!
Concord, до слова, це просто Overwatch два, але без унікальності та з інклюзивністю. Немає нічого поганого в розкритті проблем меншин та популяризації думок про нормальність певних расових, сексуальних та інших нестандартів. Але проблема заключається в більшій мірі в неадекватному перегибанні та маніпуляціях з боку тих самих активістів. Поки великі ігрові студії все більше звертаються про допомогу в консультуванні у Sweet Baby Incorporated, то ми бачимо Concord, Life is Strange і переосмислення франшиз з похилом на інклюзивність замість продуманості та сюжету. Адже, як показує фінансовий успіх супертрендових проєктів, гравцям настільки пофіг на всі ці твіттерські проблеми, що більшість вибирає ігри по якості, а не задоволені конкретної нацменшини.
Ніхуя собі, блядь.
І ось тут цікаво, поки західна індустрія страждає від стагнації, азійський ринок продовжує набирати обертів. Такі ігри, як Genshin Impact, Honkai Star Rail і Lost Ark стали глобальними хітами, і це не дивно. Вони нам пропонують динамічні системи гри, якісну графіку і глибокий геймплей. Genshin Impact зробила понад один мільярд доларів лише на мобільних платформах за півроку після релізу. Honkai Star Rail від е, miHoYo заробила шість і три мільйона за перші двадцять чотири години після релізу і понад тридцять два мільйона за перші шість днів. І це б навіть побило рекорд гри Genshin Impact. Азійський ринок сьогодні, окрім того, що він базується на прикладах провалів конкурентів і гонитві за якістю, все ж таки намагається утримати аудиторію в першу чергу грою, а не трендом. Останній приклад – це останній реліз Black Myth Wukong, яка зібрала вже понад два і один мільйона гравців та стала другою найпопулярнішою грою в історії Steam. І попри намагання його відмінити, гра стала найуспішнішим проектом двадцять четвертого року на сьогоднішній день. А чому так сталося? Та дуже просто, тому що розробники з китайської студії відмовились співпрацювати із західними радниками та іншими прогресивними консультантами і замість тренду зробили якісну цікаву гру без pay to win. Сьогоднішня індустрія відеоігр переживає не найкращу свою епоху, так як в неї все більше лізуть великі боси, які націлені на заробіток коштів замість створення мистецтва. Може здатися, що я хвалю китайців, але тут більше в мене відчуття як до звичайного геймера, який хоче грати в якісний проект, а не однотипну дрочільню, зате з інклюзивністю. Допоки західна індустрія не перестане гонитись за коштами та за трендами, ми будемо бачити все більше асасінів, ми будемо бачити все більше кібербагів і схожої направленості відеоігр. Тому я сподіваюся, що інді-студії, які зараз уже на сьогоднішній день стають все більше і більш масовішими, їх стає все більше і більше, будуть робити якісні ігри, а такі медіа-гіганти, як Activision Blizzard, Bethesda, Microsoft та багато інших західних компаній поступово будуть або розвалюватись, або реорганізовуватись. А на сьогоднішній день азійський ринок все ж таки переважає в цьому плані, закриваючи потреби навіть західних гравців. А з тобою був Малий, підписуйся на мій канал, став лайк, пиши коментар і грай тільки в якісні ігри. Не давай трендам затьмарити твій світлий розум. Заходь до мене на стріми, будемо з тобою спілкуватись. Гарної днини!